Чи робили ви хоча б раз в житті дурні і необдумані вчинки, які неочікувано для вас приносили позитивний результат? Бо я робив. Коротше, історія така. Але перед тим, як я почну свою історію, поставте цьому відео лайк і напишіть якийсь коментар, бо це дуже допомагає просувати україномовний контент. Погнали! Мене два рази виганяли з університету. Та, я та людина, яку виганяли два рази з університету, але все ж таки я його закінчив. І от коли перший раз мене вигнали з університету, я вирішив поновлюватись. Ну, не так я вирішив поновлюватись, як моя мама просто паяла мені мозги майже кожного дня, що я мушу поновитися, бо в тебе має бути диплом. І ось за день до того, як я мав поновлюватись, тобто знову ж таки здавати вступні екзамени, я зі своїм дружбанчиком з гуртожитка вирішили поставити рекорд. І це був не просто рекорд, а рекорд, скільки пива ми можемо випити за ніч. Щоб ви собі розуміли, не буду розказувати дуже довго, ми почали пити пиво десь в восьмій годині вечора і закінчили пити пиво десь в шостій годині ранку. І ось десь шоста година ранку, і мій дружбанчик, який теж зі мною мав йти здавати вступні екзамени, каже: йдемо, може, трохи поспимо, бо нам десь на восьму годину вже треба йти здавати екзамени. І я кажу: чувак, ти ж розумієш, якщо ми зараз заснемо, то ми вже, ну, нікуди не підемо. Ми вирішили чекати. Ми пішли, сіли на трамвай, доїхали до університету, біля університету вже був відкритий кабачок, ми зайшли ще туди, ще коньячку собі випили і пішли здавати вступний екзамен. Від моменту, коли ми сіли в трамвай, до моменту, коли ми вийшли вже з аудиторії після екзамену, я ніфіга не пам'ятаю. От просто ніфіга не пам'ятаю. Ми потім сіли на трамвай назад, поїхали в гуртожиток і вирубились. Через день я прийшов на кафедру подивитися списки, чи я поступив. Тобто в мене була якась велика надія, що в цьому стані, в якому я приїхав, я поступив. Я підійшов до цієї дошки оголошень, там де написали всі результати, і знаєте що? Я був перший в списку на бюджет. Хочу нагадати, що я вчився на факультеті фізичної та біомедичної електроніки, спеціальність сенсорика. Себто, щоби здавати екзамени на цей факультет, вам треба бути приблизно в тому стані, в якому я був тоді. Тоді ви розумієте фізику, тоді ви розумієте формули і всі закони. Зараз з висоти свого досвіду я абсолютно не розумію, чи це мені просто пощастило, чи я дійсно щось в тому стані розумів, але я засуджую алкоголь. Адже я вже більше ніж два роки не вживаю алкоголь взагалі ніякий, чого вам і раджу. Висновок. Не робіть так ніколи, як я зробив, тому що це, напевно, один з мільйона випадків, що мені так пощастило. Завжди готуйтесь відповідально до якихось відповідальних штук. Сподобалась історія, не забудьте поставити ваш лайк, написати якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.